Слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити на дуже актуальну тему. Наприклад, чи знали ви, що кожен п'ятий українець навесні страждає від очної алергії, сльозотеча, свербіння, почервоніння. Це може бути не просто незручністю, а симптомами, проявом великої проблеми, такої як алергічний кон'юнктивіт. Як же її розпізнати порівняно з іншими захворюваннями, а головне, як лікувати. Про це будемо сьогодні говорити у нашій програмі. Я із задоволенням представляю своїх гостей. Це Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Еліна Ісаєва, медична директорка компанії «С.А.Ф. ФАРМА». Добрий вам день.
Добрий день.
Доброго дня.
Ну і насамперед хочу звернутися до наших слухачів. Якщо ви входите в оту п'ятірку, кожен п'ятий, маєте проблеми із очима, пов'язані з цвітінням, пух зараз тополиний літає, тоді уважно слухайте нашу програму. Якщо виникатимуть ще запитання, будь ласка, звертайтеся до офтальмолога або свого, або ми завжди радимо звертатися до Сергія Олександровича. Ну а щодо препаратів, які вам можуть зарадити, будь ласка, заходьте на сайт safarma.com.ua, там багато інформації. Ну або телефонуйте, щоб проконсультуватися, бо зазвичай, там, скажімо, літні люди, вони люблять, щоб їм все розповіли. Тоді телефонуйте 044 353 03 92. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо. Отже, я нічого не збрехала про кожен п'ятий українець. Насправді так поширено.
Думаю, частіше, особливо в цей період, коли починається, скажімо, цвітіння і коли появляються ці польові квіти і таке інше.
Частіше?
Ви знаєте, я тепер вже трошки обережно відношуся до ароматів, <laughs> до ліцензованих духів так, а от до польових квітів вони дуже алергізують. І дуже важливо, коли людина понюхала щось, а око зовсім поруч, розумієте? І кон'юнктива зразу спрацьовує. Тобто іде у нас теча, скажімо, із носа, іде сльоза, іде плівочка, іде погіршення зору. Через те тут треба терміново звертатися до лікаря і лікуватися.
Які ще алергени провокують таку реакцію?
Так, дуже провокують реакцію пилок. Саме пилок. З ранньої весни це як починає цвісти береза, вільха, дикий горіх. От, а потім воно змінюється на плодові дерева. А коли вже відцвітають плодові дерева, то починається, ну, як то кажуть, сіно, да? Це лугові трави різні.
Угу.
Ну, а заключний акорд – це наше страхіття, це амброзія.
Звичайно.
Це правда.
Це дуже важливо. <clears throat> І знаєте, це поєднання, ну, клініцист без фармації ж він мало що значить. <laughs> Тобто переходимо, що ми народну медицину. Через те, от Еліна, вона дуже добре знає фармакологічну складову, наприклад, от тих препаратів, які зараз існують.
Угу.
Їх дуже багато, але ми, лікарі, повинні вибирати те, що маємо який досвід, розумієте?
Да. Ну, зараз про це будемо окремо, про лікування. Я хочу ну, спочатку з'ясувати, бо знову ж таки, хіба лише цвітіння провокує кон'юнктивіт? Тобто він буває тільки алергічним? Ні. Ну, ми всі знаємо, що там...
Ні, так є гнійний, є вірусний, тобто від простуди і таке інше. І тут дуже важливо правильно поставити діагноз.
От.
Тому що якщо є гній, це гнійний. Що таке гній? Це зелене виділяєме. Якщо є, скажімо, таке подразнення одного ока, дуже червоне, це буде вірусний кон'юнктивіт. Якщо двох очей почервоніння і відчуття, скажімо, печії, відчуття якісь таке, знаєте, зуду, таке інше, треба сухості також, це алергійний кон'юнктивіт.
Це алергія. Сухості чи ні?
І тут від алергії не можна перекапати в очі. Практично можна взяти препарат, закапати в око і відчути зразу покращення. Отак, як ми сьогодні зробили вас, вашій асистентці. Тому, <laughs> да.
Да, це, до речі, такий, знаєте, що називається, щасливий випадок. Я зустрілася в коридорі з нашою режисеркою, вона в темних окулярах, я говорю, що сталося. Вона каже, подивися, які червоні очі, мабуть, кон'юнктивіт. Я кажу, о, а в нас сьогодні буде ефір на цю тему, приходь, будемо консультувати.
І ми надали швидку допомогу. Це дуже важливо.
Добре, давайте тоді одразу, якщо у нас з'явилися обов'язково на двох очах почервоніння, свербіж, що робимо?
Ну, по-перше, ми повинні анамнестично вияснити, де був пацієнт, чи нічого нового із фарби для жінок не появилося, чи пральний порошок, чи якась там одушка і таке інше, чи не появилося щось нового, кота, собаки і таке інше в хаті.
Угу. Угу.
І це важливий момент. І ви знаєте, от коли появляється кіт, так мене запитують, так що нам тепер робити? Да нічого, лікуйтеся. Якщо кота ви довірився кіт вам, то живіть уже з котом і час від часу лікуйтеся, і все.
Лікуйтеся. Угу.
Через те дуже багато алергенів. Знаєте, ті люди, які страждають особливо бронхіальною астмою, так? Ну, це взагалі сезонне захворювання, і тут треба паралельно мультидисциплінарний підхід, це офтальмолог, лор і пульмонолог. Дуже важливий момент.
Я просто, знаєте, от чогось думала, що якщо у людей там алергія на цвітіння, то це така комплексні прояви. Ти і чхаєш, ні, буває, що тільки очі?
Бувають тільки очі, тобто і саме головне, оця сльозотеча, це є реакція, скажімо, на алерген.
Угу.
І часто буває навіть не сльозотеча, а такі червоні очі. Всі кажуть, я хочу капельки від червоних очей. Ну, око має кон'юнктиву, має судини, там певна кількість судин. Можна мати просто здоровий кон'юнктиву, здорові очі. Для цього просто потрібно своєчасно поставити діагноз і почати лікування. От при алергійному кон'юнктивіті треба, ну, зразу починати, розумієте? От є препарати, які я завжди вожу з себе в косметичці чоловічій, да?
Угу.
Ну там пів косметички медикаментів. Так от, я знаю, якщо я поплавав в басейні, де хлорка, що треба закапати.
Угу.
Якщо я, скажімо, десь був на вітрі, наприклад, на полі, там, де дуже багато вітру, я знаю, що покапати. Я знаю, що якщо ти працюєш за комп'ютером, також що закапати. Це дуже важливо, треба негайно надавати допомогу.
Пані Еліно, я думаю, ви краще знаєте, що від чого закапувати, так? Тобто для кожного виду алергії є свій препарат?
Ви знаєте, до, ну, скажімо, останнього року в основному використовували такі антигістамінні препарати. Ну, це вже на слуху, я думаю, що багато, багато людей розуміють, про що я говорю.
Угу.
І от в мене, наприклад, є племінники, два племінника, це з однієї сім'ї. У мене кішка. І як тільки вони переступають поріг мого дому, це жах. Це просто така сльозотеча, це рініт, це з усіх, <laughs> як то кажуть, дирок тече. І треба щось раптово робити. Раніше я, звичайно, давала антигістамінні таблетки або навіть робила ін'єкцію дексаметазону. Ну, це як перша допомога, знаєте, тому що треба було негайно знімати симптоми. Зараз трошки вже інший підхід, тому що, слава Богу, ми завезли в Україну дуже цікавий препарат, і я сьогодні з задоволенням поділюся цією новиною, тому що він дійсно дуже влучно допоможе тим нещасним пацієнтам, які страждають від алергії на все, наприклад,
Угу.
Такий скоропомічний препарат, це дуже
або на пилок.
Угу.
важливо, да.
Так, це як швидка допомога, будемо казати.
Знаєте, коли приходиш в аптеку, то, на жаль, аптекар є головний консультант.
Угу.
Це правда.
Тобто, що в тебе питають, да, і ти розказуєш, що, і вони тобі пропонують варіанти, які є. То, в принципі, як заходиш в аптеку, треба знати, що брати. І не тільки що брати, треба сходити до лікаря-офтальмолога.
До речі, в багатьох людей є таке трошечки упереджене ставлення щодо препаратів, які типу від всього, від всіх видів алергії. Це чимось обґрунтоване? Ну, от ми боїмося дуже часто препаратів, які від всього.
Ви знаєте, всі види алергії ми не можемо, як то, об'ять необ'ятне, да?
Угу.
Але те, що стосується очей і ринокон'юнктивітів, тут якраз наш підхід дуже вдалий, тому що він направлений на як це кажуть, зменшення виділення гістаміну, цього гістаміну, що ми п'ємо таблетки від нього, і впливаємо на імунну систему.
Угу.
Тобто локально, та не взагалі, а локально.
Локально, локально, локально. Ви ж розумієте, чим хороший препарат?
І це
Ти капаєш його в око, бризаєш, так?
Угу.
Тобто розпилюєш.
не капаєш, розпилюєш.
Розпилюєш. Це чим же ж, та, не треба капати, розкривати око, а просто кліпати і розпилювати. І оцей же ж препарат, ми його вдихаємо, і в нас в носоглотці від'ємний тиск.
Угу.
І воно попадає куди? В кон'юнктиву, з кон'юнктиви прямо в слизову оболонку носа.
Угу.
Тобто він впливає і на очну алергію, і на носову алергію. Це дуже важливо.
Да, у нас носослізний канал тут є, і теж це задіяно, що і ніс зразу теж задіяний.
Клас.
Ви знаєте, от різні є форми. Багато фірм пропонують спеціально, от медикамент є медикамент, але як він попадає в око? Одні мають там спеціальний пристрій такий, що там чисто стерильно півроку можна закапувати, натискати. Другий натискати на піпеточку, третій там доторкатися, і він сам капає.
Угу.
Цей препарат, наприклад, дайте мені в руки, якщо можна, ну, це один із варіантів, да, Алергікс, так? Тобто дитина грається з вами, так? І та про що мова?
І дітям можна.
І саме головне, дитина кліпає, от подивіться, що ми робимо. Кліпає, і ми натискаємо, пшикнули, і що ми пшикнули? Ми попали, розпилили оцей препарат, він попав на кон'юнктиву, на повіки. Тобто ми лікуємо зразу запалення і повік, і блефарит, і таке інше. Він може бути як лікувальний, так і профілактичний, між іншим.
Не боляче?
Ні, то воно ж було б видно.
Дайте спробую. Можна я спробую?
Звичайно.
Звичайно, да, будь ласка.
<laughs> Я страшенна боягузка, я всього боюся.
Ні, це такий дрібний туман.
Тільки дивіться, ви кліпаєте, кліпаєте, да, і все. Да, кліпаєте, да.
Можна навіть на закриті очі по інструкції.
Да. От і все.
Да, нормально.
Дивіться, перший раз оце начебто ти відчуваєш, а потім ти розумієш, що тобі такий комфорт, якість життя змінюється.
Угу.
Ну, я вам хочу сказати, що Еліна прийшла до мене в клініку «Очі Клінік», де я консультував, да? І вона прийшла з новим препаратом. А в мене якраз був синдром сухого ока, я зразу відкриваю, тільки раз і собі закапав. І я зробив собі просто вибір, знаєте, тому що кожна людина, не знаю, не можна фармацію назвати якимись там рекламами. Реклами те, що по телебаченню, і таке жорстке, знаєте, через кожні півгодини. А це інформація.
Угу.
Наші пацієнти повинні бути поінформованими.
Дивіться, я хочу так само вашим потенційним пацієнтам, споживачам, нашим слухачам, ті, хто нас зараз дивляться на нашому YouTube-каналі KyivFM, бачать і назву препарату. Тим, хто нас слухає, то я пораджу зайти на сайт safarma.com.ua, дізнатися там подробиці стосовно і цього препарату, і подібних, або проконсультуватися за номером, проконсультуватися не з лікарями, а саме щодо препаратів 044 353 03 92. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ви, Сергій Олександрович, сказали, що його можна використовувати як профілактику. Тобто, якщо я схильна до алергії і розумію, що весна, все починає цвісти, можна просто цим користуватися?
Особливо, якщо ви заходите і любуєтеся яблуневим цвітом. Я завжди маю і хочете
І хочете понюхати.
Угу.
понюхати. Оцей яблуновий сад для мене це просто неймовірно не дуже.
Для мене бузок такий.
Угу.
Бузок, він хоч красивий, да? <laughs> Розумієте, і має певний колір. Через те профілактично, ну я кажу, що таке косметичка після 55 років? Це вже практично фармацевтичний набір.
<laughs> Набір.
І коли запитують мене, скажи, будь ласка, яке саме любиме свято в році? Кажу, День фармацевта у моєму віці. Через те я дуже люблю фармацею, підтримуємо їх, тому що, скажіть, як лікар може лікувати без медикаментів?
Ну, це правда.
Ну да.
Тобто ми маємо просто лікарі досвід. Ми використали одне, ми казали про антигістамінні препарати, там таблетовані, але вони поки подіють, розумієте?
Угу.
Тобто для цього є швидка допомога, це дексаметазон, а швидка допомога прямо в око, це є алергія.
А я хочу наголосити, в чому фішка його, якщо можна.
В чому ж? Можна.
<laughs> Діло в тому, що в склад цього препарату входить екстракт цікавої трави, насіння трави, називається періла. І це комплекс перліп, це періла з ліпосомами, з гіалуроновою кислотою. Що таке ліпосома? Ліпосома – це такий пузирьочок, пухірчик маленький, пару мікрон буквально.
Угу.
Але він як транспортер, він мусить донести цей екстракт до кон'юнктиви, до поверхні ока. А що вона себе представляє? Значить, я кажу, що це пузирьок, да? І якщо так, щоб уявити, уявіть собі вишеньку. Вишенька всередині має кісточку.
Угу.
Те, що зверху м'якоть, це фосфоліпіди, це такі жирові, ну, як це сказати, жирові клітиночки такі, да, які якраз допомагають пройти в тканини ока.
Жирові клітини, да.
І вони за собою несуть оцю перілу, яка замість кісточки всередині.
Угу.
Уявіть собі, яка це...
Тобто вона не пошкоджується, вона доходить повністю і там вже надає допомогу.
Да. І там, коли вона проходить, вона розкривається, ця ліпосомка, і періла виходить, і діє свою, ну, має свою вже таку лікувальну, можна сказати, дію.
Угу.
І уявіть собі, яка технологія італійських вчених мусить бути, щоб от в такі мікронні пузирьочки занести цю перілу. І ми її бачимо, ми ж її не бачимо, да, цю ліпосомку, просто розчин.
Угу.
А це розчин з цими ліпосомками. Тобто
Клас.
ми спрей
З Бризаємо, да, і попадає прямо туди.
Пшикали.
Пшикаємо і попадаємо в цю.
Розумієте, фірма «С.А.Ф. ФАРМА», вона має дуже хорошу лабораторну базу в Італії. Через те оці дослідження, ми любимо клініцисти, коли приїжджаємо, наприклад, ну, користуємося препаратом. І коли їдемо кудись за кордон і проводять конференцію, якщо є екскурсія на завод, і от подивитися на ці технології, ти після того зовсім по-іншому відносишся до призначення препаратів.
Угу. Це супертехнології, звичайно. У нас колись було запитання, чи от кажуть, це, якщо це екстракт рослинний, да, це насіння, то чому...
Ну, Італія.
А алергія теж на рослини.
Так. І ми знаємо поліноз, ну поліноз це і є алергічний, да, ринокон'юнктивіт.
Угу.
І нас навіть лікарі питали, якщо ми знаємо, що поліноз це на рослини, то як ми
Беремо рослину, да, і це науково доказова база є.
беремо вашу цю... Да. А діло в тому, що поліноз це на пил, пилок.
Угу.
А у нас екстракт насіння, це зовсім інша субстанція.
Угу.
І по-друге ще, що ця періла, вона не росте у нас. Це екзотична рослина, яка Японія, Китай, Індія, Індонезія, той регіон, ще зустрічається в Канаді і в Штатах, а у нас її немає. І в нас немає сенсибілізації до неї.
Угу.
Ми ніколи не зустрічалися з нею, розумієте?
Ага, ось основа.
І тому в нас немає алергізації на неї.
Тобто воно допомагає, тобто без сенсибілізованого організму. Якби ми мали цю рослину тут, то практично організм би вже, да, а можливо навіть і анафілактичний шок.
Да. То, може, у когось була б алергія на неї. Да. Да.
Все
Ого.
І що дуже важливо, в неї досить багато було досліджень в Італії, статей опубліковано.
може бути.
І доведено, що ті пацієнти, хто користується оцим місцевим засобом, той дуже, ну, вірніше, значно зменшує кількість споживання таблетованих і ну, системних ліків.
Угу.
Тобто це дуже теж важливо. Знаєте, ми цим допомагаємо зняти симптоми меншою кількістю якихось інших ліків.
Угу.
Тому що ми призначаємо спочатку таблетки зразу пацієнту, так, на скільки?
Да.
На 10 днів. От чому справа.
Угу.
А препарат, наприклад, знімає гострий набряк буквально за декілька годин.
А тим більше кортикостероїди, якщо.
Кортикостероїди, <laughs> діти особливо, ви знаєте, в дітей в підлітковому віці дуже сильно виражений алергійний кон'юнктивит. Такий, що прямо кон'юнктива повинна бути такою гладенькою, а в них прямо бугриста така. Доходимо до того, що нам треба операцію робити і щищати цю кон'юнктиву.
Ого.
Через те, якщо провести от курс лікування, ну, до оперативного втручання це не доходить, це однозначно.
Отут дуже важливо те, що ви сказали у дітей, да, що такі нашарування бувають.
Так. Так.
То я можу, ну, сказати, що у нас прем'єра сьогодні, тому що ми тільки-тільки завезли в Україну гель Блефавіс, ви ще теж його не бачили і не чули.
Ще ні.
І оце серветки Блефавіс, тому що без гігієни ми не можемо обійтися при даній
Угу.
Дайте одну серветочку, будь ласка.
патології.
Скажіть, вона для рук чи для очей?
Це для очей, і це для очей і обличчя.
Для очей, да, це я так, знаєте. А я вам скажу от що, чому добре така серветка? Тому що раніше ми перед оперативним втручанням готуємо око. І якщо око має блефарит або якесь запалення і таке інше, то ми практично не можемо оперувати. Ми відкладаємо в операцію, тому що практично запалення це є дуже небезпечно.
Угу.
Під час операції може попасти інфекція і таке інше.
Це правда.
Зрозуміло, ось така серветочка, тобто ви просто берете і витираєте край повіки одного ока, другого ока, і це треба робити рано і ввечері.
Угу.
Тут дуже хороший склад, тут також є гіалуронова кислота.
Отут теж є ізюмінка своя.
Яка?
Діло в тому, що сюди, значить, рослинний гліцерин входить і три стандартизовані екстракти.
Угу.
Це алоє ферокс, мальва сільвестріс і знов-таки насіння цитрус грандіс. Це такий вид грейпфруту.
Угу.
Але в чому фішка алоє ферокс? Ми призвикли, що алоє вера є.
Так.
Да.
Кругом алоє вера є. Куди б ми не поїхали на південь, кругом воно росте, і плантації, і так далі. А це зовсім інший сорт алоє ферокс, це реліктова рослина. І вона вирощується тільки, вірніше, росте тільки в Південній Африканській Республіці. Вона занесена до конвенції по захисту щезаючих рослин.
Рослин.
І вона використовується, її сік використовується тільки в лікувальних, ну, цілей для лікування опіків, ран, для дерматитів важких.
Угу.
І от і в блефавіс серветки, і блефавіс гель, вони утримують в собі оцю частиночку алоє ферокс.
Знаєте що, Ірина, у мене таке враження, <clears throat> як Еліна розповідає, ну, яке найкраще взуття? Італійське, який одяг, італійських дизайнерів, да.
Які краплі італійські?
Які краплі, да. Тобто, от мене всередині появилась така ідея.
Знаєте, в мене є інші враження, але, що називається, ви не даєте мені слово вставити.
Та для мене також це нова інформація. Да.
Я оце вас слухаю і ще раз переконую, все-таки, бачите, повертаємось ми до природи, повертаємося
Так.
О, так.
до, от в медицині, до всього, що на основі рослин, рослин, рослин. І поступово, поступово будемо сподіватися, що всі ці хімічні препарати будуть потихеньку-потихеньку замінені, да?
Так, да. Народна медицина, оце італійці зараз дуже цим займаються, і в нас цілий же ж портфель офтальмологічних крапель, і в тому числі і на основі рослинних.
Угу.
Тому що є офтальмологічна резистентність, тих самих антибіотиків резистентність, тобто до пори до часу, а потім ми вертаємося до першого
Угу.
Угу.
антибіотика, з якого ми починали, розумієте?
Да. Да.
Це дуже важливо. Через те, дійсно, є невідкладна допомога, є швидка допомога, є лікування. Через те тут є невідкладна допомога і планове лікування, тим більше серветка для повік, це від алергії, ну, якийсь такий комплекс дуже правильний, і тим більше, і це не косметика, дійсно, це зареєстровано дійсно як медичний виріб.
І це не косметика, це медичний виріб.
Ну, я схожими користувалася, коли блефаропластику собі робила, то теж протирала собі не цими.
Яка ви відверта? Я запитую одну артистку відому. <laughs> Оля, скажи, будь ласка, ти робила собі... Я нічого не робила, я нічого не робила. А ви навпаки це рекламуєте.
Слухайте, так це одне із найкращих рішень в моєму житті. І я думаю, що чому я на це раніше не наважилася, і я хочу це популяризувати, щоб жінки були красивими, тому що це правда
А для того,
Якраз для
додає.
щоб, да, а це якраз після блефаропластики ідеальна штука, тому що це серветка для, по-перше, це антисептик,
блефаропластики, так. Угу.
Угу.
а по-друге, це препарат, який не стягує шкіру, а навпаки гарно
Угу.
Зволожує, так.
харчує її, зволочує.
А особливо, коли ти, я ще просто <clears throat> пам'ятаю, після своєї операції я ще в літак в Іспанію летіла, тому от в літаку, в потязі це було для мене дуже таке must have.
Да, і... Угу.
Ви також гарно виглядаєте, Еліна, мабуть, користуєтеся цим, да?
Та щось таке, да?
<laughs> Добре.
Так, я ще два слова хочу запитати про цей препарат проти алергії, тому що, знову ж таки, дуже актуально.
Так.
Зараз на пух, до речі, ви про пух нічого не сказали, тому що мені здається, що це у всіх на пух.
Ми так вважали, що це пилок, тому що він несе за собою дуже багато пилу.
Ага. Як перший рятівник, але як довго можна ним користуватися?
Ну, взагалі-то рекомендують, що зняти гострий період – це 3-4 дні.
Угу. По скільки разів на день можна пшикати?
І
Як хочеться?
4, 5, як за потребою. Якщо треба, можна подовжити і до 30 днів. Потім зробити маленьку перерву, потім знов можна користуватися. Тобто, ви розумієте, що тут немає тих консервантів, немає таких сполук, які би були токсичні.
Угу.
А покращує все-таки структуру слізної плівки, а вона захищає від пересихання.
Немає. Так.
От я хотіла сказати, я в оце око собі пшикнула, і мені так зволожилося воно, я прям відчуваю, що по-різному
Так. Навіть не повірите, як каже моя знайома, каже, у мене появився легкий погляд, коли це я зробив. Розумієте, вона за бібліотеку, я приходжу, а в бібліотеці, розумієте, скільки книг, да?
І пиль, і пилу.
І в неї оця проблема, їй призначили кортикостероїди, кажу, забирай кортикостероїди, витягую.
О, кортикостероїди, це ж...
Два рази бризнув, але ви знаєте, треба купувати і носити з собою в кармані, тому що майже кожного разу приходиш і комусь залишаєш, тому що це корисно.
Угу.
комусь доводиться. Так, ну давайте я тоді ще нагадаю нашим слухачам, де знайти більше інформації і про цей засіб, і про інші засоби лінійки Сапфарми. Заходьте на сайт, можете просто гуглити Саффарма, можете занотувати саму адресу sapharma.com.ua. Ну або телефонуйте, якщо хочете там проконсультуватися щодо якихось препаратів 044 353 03 92. Консультанти все розкажуть, розтлумачать і буде вам щастя.
Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дякую сьогодні, шановні гості.
Дякую вам.
Слухачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із Сергієм Риковим, лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Еліною Ісаєвою, медичною директоркою компанії «С.А.Ф. ФАРМА». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. До побачення і будьте здорові!
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі